Пані Ірино, слава Україні!
Героям слава!
Ну що, здається, ми відмотуємо касету назад, тому що так виглядає, що президент на... налаштований рішуче виправити свої помилки. Зеленський запропонує Верховній Раді законопроект, який має посилити незалежність антикорупційних органів. За його словами, усі почули те, що кажуть люди на вулицях від правоохоронних та антикорупційних органів. Він хоче почути конкретні пропозиції того, як це все має працювати. Пані Ірино, як вам така реакція? Що ви про це все думаєте?
Моя перша думка була, зацитую класика, «Don't push the horses». Давайте зачекаємо, подивимося, що то буде за новий закон, як він буде ініційований, ким він буде ініційований і взагалі про що він буде. Через те, що, як показує практика, не завжди те, що нам обіцяють, стається в найкращому для нас світлі. Тому давайте наберемось терпіння і будемо дивитись, будемо спостерігати.
Ну, крім до того, всього треба додати, що Верховна Рада сьогодні пішла на канікули, але, як пише нардеп Гончаренко, вже наступного тижня мають екстрено зібратися, щоб проголосувати за новий законопроект, який має а, зробити наші антикорупційні органи незалежними. А, хоча от вчора вони зробили, так виглядає, їхніх, їх залежними. Пані Ірино, а як відбувалося оце все голосування вчора за цей скандальний законопроект дванадцять чотириста чотирнадцять? Як ви бачите, наскільки багато було порушень регламенту? Тому що сьогодні опозиційні нардепи навіть збиралися йти до, збирати підписи, йти до Конституційного суду, аби його скасувати.
Так, порушення від регламенту, очевидно, відбулося. Ми бачили такий турборежим, який досить давно уже не спостерігали в стінах Ради, принаймні ось, власне, цього дев'ятого скликання. Що відбулося? Був зареєстрований законопроект ще в січні цього року, і ось, власне, цей законопроект стосувався змін в Кримінально-процесуальний кодекс щодо людей, які безвісти зникли, зниклі. Але тут вже на етапі другого читання, коли законопроект був після першого читання прийнятий за основу, в порушення регламенту, статті сто шістнадцятої регламенту, подається низка правок. І щоб було краще зрозуміло, всього первісно було два, дві сторінки законопроекту, а правок було сорок шість сторінок. І ось, власне, одіозні народні депутати Максим Бужанський, Григорій Мамка з колишньої фракції О Пе Зе Же, вони стали ініціатором, власне, цих правок. І без належного розгляду профільного комітету, через те, що ми знаємо, ми чули, що ряд, ряд народних депутатів із профільного комітету не знали, не були повідомлені про ось це засідання, де мали розглядати вчора внесені правки. І, відповідно, без них це все прийнялося. Навіть ініціатори первісного законопроекту не були присутні ось на розгляді комітету.
Мені здається, пані Ірино, поправте, що один з ініціаторів первісного законопроекту навіть не голосував за те, що вчора приймала Верховна Рада.
Так, це правда, і це депутати з фракції «Голос». І більш того, навіть депутати не бачили і не мали часу ознайомитися ось, власне, із цими, з цією кількістю правок.
А коли вони появилися, пані Ірино?
Тобто
От питання, вони появилися в день голосування чи, чи за кілька днів до? От як вони виплили?
вони появилися на сайті Ради, вони появилися в день голосування. І, відповідно, уже поставили перед фактом, що ось пройшов, мовляв, комітет, ця редакція, і вона виноситься сьогодні у сесійну залу. І далі ми перебіг подій знаємо, проголосували, двісті шістдесят три народних обранці підтримали ось цей законопроект і майже миттєво підписав голова Верховної Ради, передали на підпис президенту. Навіть депутати опозиційні, які були проти всього цього, не встигли зареєструвати блокуючі постанови, власне, до підпису голови Верховної Ради. Тобто можете зрозуміти, яка була швидкість. Я сьогодні читала на телеграм-каналі Ярослава Железняка, який сказав, що він навіть не встиг дойти до свого кабінету із сесійної зали, коли вже, власне, був підписаний законопроект і переданий президенту. Хоча це довга процедура через те, що має підписати не тільки перед підписом пана Стефанчука, має відбутися ряд дій, це підпис профільного юридичного департаменту, секретаріату, ну і, власне, це така технічна процедура, без якої не передається президенту законопроект. Власне, біля одинадцятої години, здається, навіть о двадцять третій рівно, ми бачили ось ці м, такі полтергейстні історії із сайтом Ради, коли закон був підписаний, потім він якимось дивним чином зникав, потім знов з'явився. І, власне, в двадцять третій президент підписав, і майже за півгодини уже він був опублікований в «Голосі України». Тобто З сьогоднішнього дня він вступив в силу. Ось такий, власне, турборежим. Теж питання, як так швидко його опублікували, як так швидко він надрукувався. І, ну, власне, я не заздрю тим людям, які працюють майже до дванадцятої години, чекаючи, що президент підпише законопроект, і тут же ж в ту хвилину його опублікувати. Власне,
Ну, ви згадали нардепа Железняка, він повідомляв ще раніше про те, що законопроект вже підписаний президентом. Здається, з дев'ятнадцятої вечора, якщо я не помиляюся. Тобто ще задовго, як почалися ці ігри полтергейстні з сайтом Верховної Ради. Вже цитую тепер, пані Ірино, я вас. Тут в контексті цього голосування я ще хочу відмітити один нюанс, що свої голоси за дали також і три голоси від Європейської солідарності, один голос від «Голосу», вибачте за тавтологію. Як ви пояснюєте, що ці народні депутати за це голосували?
ну, ви знаєте, власне, я хотіла б почути коментар від самих народних депутатів, але е, на сьогодні я тільки знайшла е, те, що розповідала Ніна Южаніна, це депутатка із Європейської солідарності, і от, власне, вона наводила аргументи, там досить довге відео, майже тридцятихвилинне, чому вона все ж таки вирішила підтримати ось цей законопроект. Ну, там нічого абсолютно нового я ні вам не розповім, ні для себе я не дізналася. Це такі, ну, скажімо так, стандартні фрази всіх тих депутатів із «Голосу», які вчора публікували і опубліковували, перепубліковували, перепощували один і той же текст, чому вони, власне, виступили за ось ці зміни. Тут варто зазначити, що прикро, що порушена процедура, прикро, що ось, власне, застосований був цей турборежим, і питання навіть не в тому, чи як працюють, ось, власне, ці антикорупційні органи, чи вони якісно працюють, неякісно. Якби було зареєстровано окремий законопроект про реорганізацію, він був належним чином прокомунікований з першого читання, потім в друге читання. Якби громадськість про це знала і бачила весь цей процес, можливо б тоді не було стільки запитань і стільки хейту ось, власне, того, що сталося.
Ну, а тут теж, пані Ірино, треба розуміти, що є маніпуляція як і зі сторони влади, тому що вони як комунікують. Принаймні ті, хто виходить в публічний простір зі сторони влади, це от я бачила народні депутати від «Батьківщини», які голосували за, виходять в ефір, і вчора в нас був представник цієї політичної сили. «Слуги народу» в ефір не виходять з того, що вони, а в них є офіційна заява їхньої партії, де вони просто говорять про те, які вони зробили здобутки як політична сила для того, аби антикорупційні органи були незалежні, але якогось пояснення, чому голосували за ці правки, в них немає. Тож У мене тут, пані Ірино, питання звучить в цьому контексті. Наскільки пророблена ця комунікація вже після голосування зі суспільством, як ви бачите, і які саме зміни були? Тому що от ті, хто виходять в публічний простір, кажуть, ми відновлюємо дію Конституції, та, яка дев'ять років порушувалася. На питання, чому так, ну якоїсь відповіді безпосередньо я вчора від представника «Батьківщини» не почула. Він каже, що просто його колеги дев'ять років, не дев'ять років, а скільки зараз є цей парламент, там, в принципі, і до того його не чули. А як ви бачите, які зміни є суттєві? Чи ми говоримо про відповідність Конституції? І крім того, вони як кажуть, що, прошу вибачення, дуже багато хочу подати інформації, хто не відслідковує, так? Вони ж як кажуть, що це не йдеться про ліквідацію НАБУ і САП. То мені здається, про це ніхто й не говорить, хто має застереження. Які зміни є конкретні станом на зараз?
Ну так, дійсно, це не йдеться про ліквідацію НАБУ та САП, це йдеться про перекваліфікування ось цього підпорядкування антикорупційних органів. Тому що якщо до вчора, точніше до сьогодні, це були незалежні органи, які не підпорядковувалися нікому із правоохоронної ієрархії, то сьогодні ми повертаємося до того, що наш генпрокурор має повноваження на рівні тих, що колись мав, не побоюсь цього, Віктор Пшонка за часів Януковича. Тобто це такий абсолютний контроль над антикорупційними органами. Таким чином, ну, про яку незалежність ми можемо говорити, якщо прямо в законі передбачено, що генеральний прокурор на свій розсуд може забрати справу в детектива НАБУ і передати там будь-якому іншому детективу. Звісно ж, ми хочемо вірити, що наш генеральний прокурор зробить все для того, щоб була справедливість. Ну, але ми розуміємо разом з тим, що наш світ не ідеальний і досить багато є випадків ось цієї неідеальності. І повертаючись до вашого запитання, дійсно зміни в підпорядкуванні, вони ось такі критичні, і вони нищать всю незалежність. Тобто, дійсно, ми не говоримо про ліквідацію цих антикорупційних органів, але ми маємо розуміти, що якщо ми змінюємо ієрархію, хто за що буде відповідати, і основне, хто кому буде підпорядковуватися, це вже такі небезпечні виклики, особливо сьогодні, особливо для наших партнерів. Ну, мені здається, ви мене підтримаєте, що наша репутація в європейському колі, в колі країн з джі сім, вона досить вагома і порушувати її не потрібно. Адже сьогодні від думки наших партнерів, від того, як нам дають кошти і скільки нам дають коштів, залежить наша перемога, залежить наша майбутня відбудова. І, на жаль, без іноземних партнерів, будемо чесними, ми не справимося. Через те треба досить обдумати і подумати перед тим, як іти ось, власне, на такі радикальні кроки в перепідпорядкуванні антикорупційної ієрархії.
Ну, дивіться, вчора, здається, на Банковій думали, але щось не дійшли, напевно, рішення. Хоча вчора теж були вже заяви наших партнерів про те, що ну, не варто цього робити. Сьогодні ми бачили протягом дня різні реакції. Зокрема, приголомшливо дурне рішення. Донька спецпредставника С Ш А прокоментувала закон щодо НАБУ і САП. Меган Боб зазначила, що рішення ухвалене в найгірший момент на тлі позитивних зрушень у відношеннях з Америкою. За словами доньки Кіта Келлога, це дає сильний наратив для е, поганих акторів. Тут є один момент, що це якби е, лише одна офіційна реакція, яка є з сторони Сполучених Штатів Америки, принаймні яку бачила я до початку нашого з вами спілкування. Німеччина та Франція занепоко... висловили також е, занепокоєння цим законом щодо НАБУ та САП. Там наголосили, що Україну надалі оцінюватимуть за прогресом антикорупційних органів, мовляв, незалежність та сила цих інститутів були ключовими факторами реформ України в останні, в останніх роках і зараз будуть за цим ретельно слідкувати. Міністр закордонних справ Нідерландів, коментуючи обмеження України незалежності антикорупційних органів, вказав на загрозу для руху України до Євросоюзу. В принципі, був ще і телефонний дзвінок Урсули фон дер Ляйн, яка теж хотіла би і пояснила, а що змінилося, навіщо це було робити. В принципі, В Організації економічного співробітництва та розвитку також вважають негативно, що обмежена незалежність антикорупційних органів, що це вплине на оборонні інвестиції в Україні та на фінансування відбудови. Як повідомляє «Європейська правда», про це йдеться у листі керівниці антикорупційного відділення Організації економічного співробітництва на адресу Офісу президента. І також треба відзначити, що сьогодні другий день протестів проти цього закону. А на вашу думку, все-таки, що більше вплинуло на те, що пробують зараз переграти платівку? Рішення, ну, заява наших європейських партнерів чи те, що люди вийшли на вулиці? Це перший масовий протест, де є публічна незгода з діями влади.
На мою думку, це таке комбіноване рішення через те, що, я повторюсь, важливі наші іноземні партнери і важлива їхня думка. І також, напевно, влада не очікувала такої бурхливої реакції суспільства і масових мітингів. І давайте будемо чесними, я, наприклад, сьогодні намагалася згадати, коли останній раз були ось щось подібне, і, напевно, років п'ять-шість нічого такого не відбувалося. І це також, звісно ж, повпливало на рішення Володимира Зеленського. По-перше, сьогодні перед тим, як він ініціював напрацювання і подачу нового законопроекту, була новина про те, що відбулася зустріч президента із очільниками правоохоронних силових органів, і, власне, за результатами цієї зустрічі вони, мовляв, домовилися, що всі напрацюють бажані зміни, ось, власне, до прийнятого закону, і президент уже як суб'єкт законодавчої ініціативи подасть ці зміни в парламент. Можливо, ось це, власне, буде цей закон, про який вони домовилися напередодні про зміни. Але якщо б не було супротиву громадськості і якби не було рішення таких ряду заяв і рішень наших європейських колег, то, мабуть, і не було б навіть розмови про ось ці бажання зареєструвати, розробити, зареєструвати законопроект, який би щось змінював ось у цій сфері.
Ну, але дивіться, пані Ірино, якщо ми говоримо про вчорашнє голосування, то всі були дуже радісні. І «Батьківщина» дала свої голоси. В них, звісно, своя позиція, що, мовляв, нарешті в нас не буде закордонного іноземного управління країною. А тут питання, якщо буде інший законопроект, де нашкребуть голоси? Чи нашкребуть? Як ви бачите, як парламентська аналітикиня?
На жаль, в нас Рада працює цього скликання, принаймні так точно. Якщо буде політична воля, нашкребуться голоси. Я думаю, що, скоріш за все, ми побачимо майже той самий склад пофракційно, хто голосував, вони, власне, і підтримують цей законопроект. І ми знаємо, що на сьогодні в Раді є більшість, це «Слуга народу», це партія пропрезидентська, і, очевидно, там з голосами проблем не буде через те, що якщо президент подасть законопроект, відповідно, вони його, очевидно ж, підтримають. Більше того, «Слуга народу» добирає голоси за рахунок фракції «Довіра», за рахунок, на жаль, колишніх О П З Ж, І ось вчора ми бачили такий неочікуваний тандем із «Батьківщиною», і ми бачили спіч очільниці «Батьківщини» Юлії Тимошенко, яка дійсно розкритикувала дії антикорупційних органів, яка сказала, що, боюсь помилитися, але щось типу того, що це був найсвітліший день в Раді, який може бути, тому і оплески ось ці були по закінченню голосування. І я думаю, що якщо буде ось ця політична воля, голоси нашкребуться досить просто. І навіть за це, власне, переживати точно не потрібно буде.
Пані Ірино, на вашу думку, зараз буде якось також і переглянуто цей момент з кластерами, які би, який би мав перше відкритися в Україні? Тому що «Українська правда» про це писала сьогодні, що через прийняття цього закону дванадцять чотириста чотирнадцять ну, відкладається наш процес вступу в Європейський Союз, зокрема і кластер не буде відкриватися. Знову ж таки, вийшов представник, речник ем зе ес закордонних справ, сказав, що це не відповідає дійсності. Ну, але, на вашу думку, якщо пробуємо відіграти касету назад, щось я вчепилася за цей вислів, чи буде мати це значення на наші відносини з Європейським Союзом і для нашої майбутньої євроінтеграції? З однієї сторони, ми бачимо, влада десь допустила помилку, десь не прокомунікувала зі суспільством, порушила закон, громад... люди сказали, ні, так не підходить, виходили на акції протесту, влада це ніби почула, але, звісно, будемо чекати, що буде на виході. Чи може це показати навпаки, що ми отут дуже демократичні, повчіться в нас?
Ну, ми знаємо, що нашим європейським партнерам, особливо під час вступу до Європейського Союзу, ось боротьба з корупцією – це номер один серед усіх вимог. І от будь-які просто хвилювання, будь-які зміни, будь-що, що загрожує антикорупційному законодавству, антикорупційним органам, реформуванню їх і їхній роботі, це є вже очевидна загроза для нашої євроінтеграції. І, на жаль, є такі приклади невдалої євроінтеграції при успішному старті. Це, я нагадаю, Грузія, яка йшла з нами нога в ногу, але ось через необдумані, через проросійські дії свого парламенту залишилася на декілька десятиліть позаду нас в плані ось євроінтеграційних перспектив. І я сподіваюся, що все ж таки ми так дійсно оступилися, будемо казати, як воно є, але зможемо це все виправити, виправити в правовому полі і не дійти до того, щоб в нас були якісь загрози по невідкриттю ось, власне, цих кластерів. Через те, що я нагадаю, ось взагалі оцей процес євроінтеграції, процес надання нам допомоги від Європейського Союзу в рамках програми Ukraine Facility досить залежить від темпів нашого законодавства. Тобто, простіше кажучи, ми приймаємо закони, є реформа, нам дають за це кошти. І по аналогії нас не погладять по голові, якщо ми будемо ці реформи закопувати. Через те будемо сподіватися, що вже я вас зацитую, відмотається все назад і якось буде логіка в словах і в діях нашої влади на майбутнє. І, власне, ось цей закон, уже, який вступив сьогодні в силу, він, звісно ж, не має зворотньої сили, але якимось чином майбутніми законами виправиться і ось ця реформація антикорупційних органів пройде не в такому світлі, а безболісно, але ефективно.
Пані Ірино, я дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую за таку цікаву розмову. Я сподіваюся, що фраза «Don't push the horses» в даному випадку буде працювати навпаки на користь нашій антикорупційній системі, а не в зворотньому напрямку. Дякую, що знайшли час та можливість. Я нагадаю, з нами була парламентська аналітикиня руху «Чесно» Ірина Корженкова. Дякую вам, спокійного вечора, до зустрічі.
Навзаєм, дякую.